Привіт! Зараз я покажу, як зайти в особистий кабінет учня через браузер на телефоні з Android. У рядку пошуку введіть polskikraj.info і натисніть «Пошук». Ви потрапите на головну сторінку нашого сайту. У правому верхньому кутку натисніть на три рисочки. Це меню. Прогорніть меню вниз, там є кнопка «Вхід до особистого кабінету». Також цю кнопку можна знайти, якщо просто прогортати сторінку донизу. До речі, поки гортаєте, можете дізнатися багато цікавого про нашу школу. Після натискання ви потрапите на сторінку логування. Ваш логін і пароль вам надіслав наш менеджер. Введіть логін і пароль у відповідні поля та натисніть кнопку «Залогуватися». Далі ви потрапите на сторінку зміни пароля. Важливо, щоб новий пароль складався щонайменше з 8 знаків. Уведіть новий ваш особистий пароль, а в рядку нижче повторіть його. Не забудьте записати цей пароль, він знадобиться вам для наступного входу. Після цього натисніть «Зберегти». Готово! Ви успішно увійшли до свого особистого кабінету учня.